Шановні друзі, сьогодні 30 серпня 2014 року. Знову хочу поїхати в парк Київська Русь.
Гості! Вас вітає древній Київ у парку Київська Русь!
Дякую.
Пригощайте цілі та цілі, обов'язково загадайте бажання.
Ми на території парку Київська Русь. А що в цьому сундуку? Відкриваємо. Боже, яка красива дівчина. Здрасте вам. Як вас величать? Любава. Ми знаходимося напроти
Рев захопленого натовпу глядачів і неповторний клич переможців.
станку, який виробляє гончарні вироби.
Все це в ході міжнародного турніру з історичного фехтування «Витязь київського дитинця».
Учить цьому ремеслу Сергій Миколайович.
Учасники турніру – це найкращі бійці українських та зарубіжних клубів історичного фехтування.
Він зараз готує це все і буде проводити майстер-клас.
У глині є комочки, є такі різні камінці бувають. Якщо він знайде їх, перемне глину в однородну таку масу, то тоді його пальці не будуть условно спотикатися на цих комочках, на цих железках у глині, бо тим же розчавити їх дуже буде трудно у процесі. Тому гончар перемина глину, добре перемина. Навіть є способи переминати. Отак от перекручує, переминає отаку волною великими пальцями. Тобто кожен такий сантиметр він прощупує. Ось. Потім гончар що робить? Він одягає свій фартук. Ось.
Це такий вже ритуал одягти фартука. Бо без фартуку можна заляпатися, хоча гончар не боїться глини, бо вона цілібна. Глиночку цю трошечки навіть їдять, вона вбиває інфекції. Ось це не грязь, це така природна, чарівна гончарна глина. От. І вона гончарна називається тому, що вона не тріскається при сушці. Тому з нею можна робити і глечик, і посуд. Бо якщо люди знають, що керамічний цикл – це вироб, викрутка гончарна сирих, потім сушка її, а потім вже обжиг. То ось коли справа настане обжигу, треба, щоб посуд на сонечку чи в приміщенні висих і не потріскався. Ось тому глина, якщо просто глина беремо, таку осадочну глину, вона розтріскується. Це вже функції горщика немає. Тому гончарочка, вона тому і є гончарочка, що вона розтріскається, така жирна, така слухняна глинка. Ось ми її центруємо, на глиночку прив'язуємо і робимо ось вона глиночка. Просто глиночка. Коло зупиняємо, і кріпимо. І ось тут зливається гончар з гончарним кругом і ручки роблять заготовку. Оп. Переползака палець. Ось як гончар робить. Щось таке. Викручує глину. Циліндра. А оце в циліндра можна робити і горщик.
А це яка глина?
Гончарна.
Червона?
Як же воно червоне, яке воно біла?
Чи біла? Чи біла?
Це каолінова біла.
А де ви її? Десь тут залежі є чи?
Залежі є везде, але в одному районі її багато, а в другому ні. Це гончарний район Копачівський, є така рижа глина, але є і голуба, є і біла, її називають ще милова.
Доброго дня, шановні гості! Вас вітає
Так, ось таке, так?
Одною ногою треба крутити, да?
древній Київ у парку
Чи можна?
Ну, можна і двома, якщо ви хотіте потихше.
Київська Русь. Сьогодні ми запрошуємо вас на відкритий турнір з
Це чому робиться? От дивіться,
Я ускорення хочу.
легкової стрільби з луку за Кубок Древнього Києва.
усьому є причина, є чому двома.
Ви перенесетесь в епоху Київської Русі і побачите такий же турнір сильних лучників, який проходив на княжому дворі 1500 років тому.
Ось дивіться, це такий станок гончарний котрі йдуть для дітей, для майстер-класу. Гончар має свій коло кормілів, як стол Під станок він нікого не пуска.
Зберіглися величезні видовища в Яскраві яскравістю та динамічністю.
Тому бо розбивається подшипник.
Вершники пускатимуть коней в галоп і на повному скаку влучатимуть стрілами мішень.
Ми знаємо, що таке є бієння. От якщо
Ну да.
Змагання продовжаться увечері, коли ристалище буде освітлено лише вогнями смолоскипів.
бієння більш 3 мм, тому у вас осуд, коли ви йдете такий от вектор, знаєте, двига глини, буде бить, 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 да, оце вже біда.
Театралізовану історію із життя стародавніх слов'ян представлять актори Древнього Києва.
Тому, щоб не розбити ці узли, і в давнину точно були, чи то клин на камінь і сало туди заправлене, чи то роговиця з-під корови набита з натягом і там, допустим, теж підшипник.
Неймовірний стрибки на конях покажуть князі-дружинники. Ви побачите більше ніж 20 коней різних порід, представників багатьох країн та континентів, і зробите фотосесію із ними. І насамкінець яскраве вечірнє шоу.
Так? Але щоб не він равномірно нагружає маховика.
Вершники готуються упродовж багатьох років, щоб зробити постріл, який триватиме кілька секунд.
Двумя рухами.
А.
Коник, кінь мчить галопом, а лучник закладає стрілу у тятиву, натягує її і мить, і стріла влучає в яблучко.
А коли він от тільки сяде дядько сила, лучку і туди руки. Та я йому говорю, дядечко, можна я буду крутити? А якщо я не вмію крутити?
Ну а лучник, що виявиться найкращим, отримає нагороду від самого князя.
Тому що треба равномірно равномірно. Ну, слухай, тому,
Сергій Іванович,
Ну а я
да.
а можна просто покрутити?
нагадую, що початок сьогоднішньої програми о 13 годині 30 хвилин.
Конечно!
Ну а поки що у вас є час
І поламати можна.
Ні-ні-ні. А як?
покататися на конях князів конюшні, постріляти з луку, прогулятися вуличками середньовічного міста та повністю поринути в дивовижну атмосферу Київської Русі.
З моєї сторони. Бо тут є такий прилад, ступенечка. Отак лівою ногою. Отак, як на коня. О! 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 Ось він.
Да.
Горщик. Тому руки треба теж якщо хочете щось поробити.
Залишайтеся з нами, залишайтеся в Древньому Києві, і гарний настрій буде вам гарантований.
Тогда вам без фартука треба. Чого будете просто покрутити?
Та ладно.
Все, ногою, да. Значить, крутимо ось ці, надавлюємо на виход так.
У ту сторону, да, правильно?
Так, так. От підкрутили, скільки там 5 разів так розігнали маховика. Потім ножку раз.
Так, кручу так, щоб подшипники не розбиті були.
І ось так. Там нормально.
І що, отако легенько?
Змочити руки, щоб було скольження. І ось кожен пальчик у вас займає свою. І ось ці пальчик самі пальчик, він переходить, підтримую глину і виход. Двома руками не робить. Якщо буде давити двома руками, то одна рука буде портити все те, що робить перша рука. І навпаки.
Я. Одною рукою, так?
Так.
Да?
Ось дивіться, яка ми робимо. Ось я від центра. Да, від центра. Це середина глини, бачите? От дивіться. Так. Спочатку закручуємо до центру, бачите?
А ви?
От, підтримую глину, підкручую. Бачите? Навпаки. Дивіться.
Ну, ви бачите, це перший раз в житті.
А от вже крутить туди.
Я це думаю, як там ногам робити. А руками <laughs> мозги ще не встигли.
А нога ось, смотрите, ви вже зробили, вже зробили. Вже ноги можна відкинути на ступенечку. От, дивіться.
Ну то що, воно тормознеться ще.
О, а тут Що ж треба? Ну, дужче розкрутити. От давайте. Знімайте ручки, щоб толчка не було. О. От і робіть. Це отак хватати.
Однією рукою.
А, однієї ж я забувся.
А друга рука тільки притримує збоку отак. І змочуємо, змочуємо руки, щоб скольження було.
У тебя такой получится ровный.
Все одно щось виляє в мене.
А тут ніхто ровно не говорить, що буде.
И не...
Це не обучення, це майстер-клас.
А вас
А він від чого відлічається від обучення? Обучення там 3-4 місяці. Обучають гончар, і то його ученик, іди, май круг і по 5-6 часов роби. Оце обучення закончено. Там цикл йде. Що ж таке майстер-клас 20 минут? Ти що, обучає за 20 минут, що я волшебник? Та ніколи. Люди добрі, що дає майстер-клас? Це своєрідно, а що там він робить? Говорить дядька. Крутить синхронно чи не синхронно, як крутити? Що роблять пальці гончара?
куда их сунуть?
Як керувати глиною? Як її дати? Як її роздвинути туди-сюди? Перші такі ази. Це азбуки веди.
Видишь, исправляйся, мне даже восстанавливаться, по-моему.
А, Б, В. Таке просте.
Ich will auch Versuch machen.
Саме просте. Ну, наприклад, отак.
Головне, що у нього кругле виходить,
Так що, будете?
Ja.
а в мене якесь.
Тому що це єдине центра треба брати.
Тебе это я не добуду ничего.
Треба, бачите, і кожен палець глист зільється з вами в одну цілу програму.
Ты просто посидишь, попробуешь там подкрутить. Просто почувствуешь это все и все.
Ви як резец, я вам говорив про токаря.
Да.
Тільки не ріжете, а піджимаєте глину і перебрасуєте її.
Да.
Переброска це
Weiß sonst, glaube ich.
Нет.
Weiß ich nicht.
мисочка. Але якщо
Так, ну це не тільки чоловіче ремесло, це може бути і жіноче.
гончар должен бути дуже, гончар должен бути і сильним, і ніжним, в зависимости від глини.
<laughs> Дівчата можуть. Да. Дівчата можуть цим займатися? Да. Я.
Якщо дівчина потроху пережме цю тверду глину, доб'ється такої консистенції м'якої, коли вона витягується, вона що і ця сила.
Так що, дівчата, тренуйтесь на горшках.
І тільки розум треба, щоб тільки оце керувати.
І у вас вийде.
Да.
Боже!
Алло!
Алло! Так он же инструмент ломает уже.
Не спіши. О!
Молодец.
Так, щоб він перевертався.
І
Не только.
Мастерство не проп'єш.
за один топор гроші віддай, що зламав.
Ну, я ж не виноват, що ви не розумієте, правильно?
Не, виноват, виноват.
Так, як так, не?
Ти дивись, що робить.
Это ужас.
Не спіши, а ну прицелься, бо не попадеш.
Все, да?
Не все, а ще за зломаний цей.
За сломанную десятку отдай.
Сокиру повинен ще два рази кинути тоді. Давай, давай, кидай.
Що, за ущерб, да?
Не злобся, дай раз хай ще кине тоді. Ти бачиш, він попадає, злобиться тоді. Тобі не один цей тоді. Дай ще, дай, дай.
Прямо в лоб.
Кидайте, два призових.
А?
Хай там є стоїть.
Два призових. Дивись, що він творить тоді.
Зверніть увагу на забор. Ні туди, ні сюди. Тому що затесані колки стоять отак. Попробуй перелізти туди. Наштерхнешся, попробуй звідти, знову наштерхнешся. І закріплені то, що надо. Ось такий юрті, чи як її назвати, ми сидимо. Все під соломою. Бесідка. Ось тут сидить дівчина, каже, бесідка. Ні одного цвяха, все на якихось з'єднаннях, на якихось, так сказати, розумних з'єднаннях, що все стоїть. І солома. І на вулиці жарко, а тут так прохладненько, дуже хорошо. Приємно себе відчувати. Знайшов родственну душу. Іди сюди, мій хороший, іди, сюди. Не бійся, іди сюди. На, на, на. Так. Чим тебе приманити? На, Іся, на. На, на. Дай. По вопросам покупки лошадей и ослов обращаться к администрации.
І так, як вас величать? Анастасія, вас?
Анна.
А мене Вітя. І так, шановні друзі, я катаюся з русками Анастасія і Анна.
Це просто залите, і хтось здав, що
А ну, розглядаєте ви трошки більше, чи ні?
Пробуємо.
А ви тут постійно, да?
Ну, на певні фестивалі приїжджаємо.
А ви місцеві чи звідкись приїжджаєте?
З Києва.
З Києва, да?
І вони
Ну це ж з першого числа в школу.
Так.
Ви ж, мабуть, ще в школу ходите, да? А в суботу, в неділю тут.
Так. Школа не заважає.
Ну, вам подобається тут
Павліка Морозова, який
Звичайно, подобається.
перебувати?
свого батька здав в Була інша ідеологія,
Скажіть, а хто засновник цього?
Засновник Володимир Володимирович Янченко. Він на свої кошти почав це все будувати.
Володимир Володимирович Янченко.
Янченко.
Шановні друзі, так хочеться відчути себе в Київській Русі. І ось я знаходжусь з рицарем. Як вас величать? Володимир. Ліля. Пані Історія. Вот так от. Дякую вам. Кава, чай.
Будь ласка, чайок, сахарок.
Скільки сахару? В чай. 4 кусочка, да? Раз.
У чай не кидай. У чай не кидай.
Ну так я вже два кинув, все.
Боже, достал ты меня.
Сейчас подожди, ложечку. Оп, не розмішуйте і все. Каву.
А в кофе сахар.
Скільки? 4.
По 4 кусочка.
Хорошо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Получайте удовольствие, спасибо вам.
Залишайтеся з нами, і буквально за декілька хвилин почнуться цікаві змагання. Нагадаємо, що серед сьогоднішніх учасників змагань є і чемпіони, і призери в обох номінаціях.
Ти молодець.
Декілька хвилин переключитися на змагання, так що під ваші оплески формується колона кінних лучників та коней, що під проводом великому, с коего и начнется сие действо невиданное, ни слухом не слышанное, ни очесами зрак виденное. Рук плесканий великому князю Киевскому, да воинам конным лучникам, да комонникам славным, сирич конем, творцом на диво человеку созданным.
Увечері Києва вистави, що буде освітлено лише вогнями смолоскипів. Театралізовані сцени із життя стародавніх слов'ян представлять актори Древнього Києва. Ви побачите більш ніж 20 коней різних порід.
14:30. Зараз починається основне дійство в парку Київська Русь.
Вирушайте спеціально розробленими маршрутами по мальовничим.
Хочу еще раз вам сказать спасибо. Вы правильно сделали свой выбор. Вы сегодня у нас в парке Киевская Русь. И вы сегодня будете наслаждаться турниром конных лучников, который получит кубок Древнего Киева.
Спостерігаємо за змаганнями. Дуже цікаво.
Вот такие несложные правила, которые вам есть.
И ждем первую четверку. Первая четверка им всегда сложнее. Они открывают эти соревнования. Вот, пожалуйста, здесь. Самые первые. Конным идет тренировочный выстрел.